Цікаве відео, яке буде розвіювати мою определенну параною. Е, я думаю, можливо, ви пізнаєте себе. Перед кожним разом, коли я заганяю автомобіль, де машину будуть мить вручну, в салоні повністю, е, я перед цим все перевіряю, чи нічого ніде не потерялось, чи не впали кудись гроші. Все це достаю і потім уже жену машину на мойку. Тому що потім щось потеряється, можливо, його хтось забрав, а ти і дупля не відбиваєш, коротше, що де вона, та річ, знаходиться. Я записався на мийку автомобіля, і у мене отут, наприклад, ось зараз я вам покажу, отут, да, всегда з кармана випадають деньги, ось сюди, між, між сидушкою. І я ось візьму п'ятсот гривень, вони у мене отуда отак хопа впали. Ось сюди ось. Отак. І ми подивимося, як взагалі поведе себе мойщик і що він, що він буде взагалі, взагалі робити. Забере їх, не забере. В машині я встановлю скриту камеру, це раз. Дальше, ну, піду по своїм справам, повернусь і подивимося. Наша мийка знаходиться біля Т Ц «Правда» в Дніпрі. Це отут ось, де новобудова будується. Я думаю, хто... Заправка Shell. Тут у нас знаходиться автомотив С Т О. І ось наша, наша мойка. Це щоб уже точно ніхто не проїде, якщо, якщо в мене вкрадуть гроші. І ось наша мийка. Перед... Так, все, камеру я вимикаю, щоб не палитися вже. Ух ти ж, блядь, чуть не в'їхав. Так, все, машинку я оставив, тепер іду в Т Ц «Наша Правда». І будемо, будемо чекати результату. Мені, до, до речі, доволі таки цікаво, наскільки відпрацює себе людська совість, тому що, ну, час, час, скажімо так, нелегкий, але все одно ж треба бути чесними людьми. Поїв вареників, далі взяв собі каву, вийшов з торгового центру і чекаю. Мені вже, якщо чесно, не терпиться піти подивитися, забрав він гроші, чи все-таки вони лежать в машині, чи куди він їх там положив. Ну, просто, просто цікаво, тому що, мені кажеться, ця, ця тема тригерить майже всіх людей. В кого є автомобіль, звісно, і хто їх миє не на самообслуговування, а хто їх заганяє отак, щоб помити. Давайте я вам розповім про себе, чим я займаюсь і на чому я заробляю. Моє ім'я Володимир, я торгую на валютному ринку, професійно аналізую валютний ринок і визначаю, в якому напрямку піде курс валют. На цій різниці можна дуже добре заробляти. У мене є публічна спільнота, де я ділюсь своїми угодами, і кожен бажаючий може їх копіювати. Для того, щоб взагалі почати в цьому розбиратись і отримувати якісь позитивні результати, вам потрібно перейти за посиланням в шапці профілю, приєднатись до мого телеграм-блогу, і там в закріпленому повідомленні буде вся інформація, як приєднатись.
Йдемо, зараз ми дізнаємось, порядочні тут люди на мойці чи ні. Мойка у нас ось знаходиться на Слобожанському проспекті, перед Горбатим містом, біля Т Ц «Правда». Якось так. Ще раз нагадую, що я залишив там п'ятсот гривень в машині. Подивимось, що там, забрали мої деньги чи не забрали. Який красавчик. Так. Денег наших нема. Интересно. Интересно. Там тоже нічого. Так. Ось наші п'ятсот гривень, я понял. Наші п'ятсот гривень на місці. Це прекрасно. Поэтому мойку можна, в принципі, рекомендувати. Машину помили вони теж не херово так блистить. Так, а скажіть, пожалуйста, а хто мив машину вообще? А. Це ви знайшли, да, п'ятсот гривень? Ну, дивіться, спасибо вам за чесність, короче. Я дуже радий, що, ну, що ви їх не забрали собі ці деньги, я їх положив спеціально. І этот, ну, короче, держите вам. Спасибо. Все. Сейчас. Секунду. Все, мойку можна рекомендувати.